Терези, таро гороскоп на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прогноз загальний. У кого важкі життєві обставини або кому потрібно більше інформації, будь ласка, звертайтесь за особистим прогнозом, номер телефону є вказаний на сторінці. Також пишіть, як програється у вас прогноз, які у вас очікування і плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Обов'язково зберігайте прогноз, щоб мати можливість переглядати його протягом року. І так, розпочнемо. Січень. У вас випадає король жезлів. Рік розпочнеться з впевненості, з вашої такої великої сили волі і бажання керувати якоюсь ситуацією у вашому житті. Ви зможете проявити свої лідерські якості і цим самим надихнути інших людей. У лютому четвірка кубків перевернута. Лютий стане часом, коли ви почнете помічати нові можливості і виходити з стану апатії. Це такий ідеальний момент для того, щоб рухатись вперед і відкриватись для нових можливостей. У березні вісімка кубків. Березень принесе бажання залишити минуле позаду. Ви зможете прийняти рішення піти від того, що більше не приносить вам радості чи користі. У квітні п'ятірка жезлів. Квітень буде такий наповнений конкуренцією і суперечками. Це місяць, коли вам варто відстоювати свої інтереси, але важливо уникати конфліктів. У травні дев'ятка жезлів. Це означає, що вам знадобиться стійкість і витривалість. Ви будете захищати свої позиції, але не будете здаватись, навіть якщо будете відчувати, що у вас уже немає сил боротись, що ви втомлені, ви не будете здавати свої позиції. У червні помірність перевернута. Це означає, що червень може принести дисбаланс і надмірність у ваше життя. Вам буде складно знайти гармонію, тому варто приділити увагу відновленню свого внутрішнього спокою. Тобто треба зробити таку паузу і відпочити. У липні імператриця, також перевернута. Означає, що в липні можуть виникнути якісь труднощі з самореалізацією вашою. Можливо, ви відчуєте застій у своїх справах, у проєктах нових, або проблеми в стосунках з близькими людьми. Можуть бути проблеми в стосунках з коханою людиною, в стосунках з колегами, з сім'єю. Серпень, двійка пентаклів. Серпень потребуватиме від вас вміння балансувати між кількома справами одночасно. Ви будете вирішувати якісь фінансові або організаційні питання, і це вимагатиме від вас такої гнучкості.
У вересні туз кубків. Вересень принесе емоційне оновлення. Можливо, з'являться нові стосунки, нові творчі можливості. Це місяць такого натхнення, радості, відкриття серця, здобуття нового досвіду. У жовтні сімка кубків. В жовтні перед вами відкриється багато можливостей, але важливо уникати ілюзій і ретельно аналізувати кожен варіант, який вам відкривається, для того, щоб зробити саме правильний вибір. В листопаді паж кубків перевернутий. Це означає, що у вас будуть нові можливості, але емоційно вам буде якось важко і ви будете розчаровані. Ви можете відчути, що вас не розуміють, можете стикнутися з тим, що обіцянки не будуть виконані. Тут варто переглянути ту ситуацію, в якій ви знаходитесь, і те коло спілкування, яке наразі є у вас. У грудні четвірка жезлів перевернута. Рік завершиться таким почуттям нестабільності і незавершеності. Можливо, ви будете прагнути досягти більшого, але відчуєте, що не в змозі, що вам не вистачає сил. Тут вам варто попрацювати над уточненням своїх цілей. Додаткова карта на рік випадає суд, те, на що будуть спрямовані ваші сили, ваші дії. Тут говориться про те, що важливим у цьому році буде переосмислення вашого життя. Ви зможете прийняти важливі рішення, які вплинуть на ваше майбутнє. Ви звільнитесь від старих обмежень і будете рухатись вперед. Таро Ленорман розказує нам, карта Кільце, про те, що важливим і тим, що буде вас підтримувати і допомагати досягати цілей, це партнерство. Можливо, у вас будуть якісь нові домовленості, угоди, які будуть впливати на вашу роботу, на ваше життя. Також ви будете працювати над стосунками, тобто, якщо все буде добре в стосунках, це буде надавати вам сили і натхнення рухатись вперед.
дві тисячі двадцять п'ятий рік стане для вас таким роком змін і переосмислення своїх цілей, а також прийняття важливих рішень. Ви будете зростати через виклики, але зможете знайти баланс у собі і відкрити нові перспективи. Важливими будуть, будуть заключення угод, важливими будуть стосунки, партнерство. Як карта порада на дві тисячі двадцять п'ятий рік звучить так: станьте тінню, яка спостерігає мовчазно, рухаючись ненавмисно. Це означає те, що вам потрібно трохи заповільнитись і зрозуміти себе, почути свій внутрішній голос, почути те, чого ви дійсно прагнете, і йти до цієї цілі. Я вам бажаю гарного дві тисячі двадцять п'ятого року, бажаю, щоб ваші плани і цілі втілювались у життя, бажаю міцного здоров'я. Пишіть обов'язково, як у вас програється прогноз, і до нових зустрічей!